Доброго дня! Мене звуть Віталій, я представник компанії Зубр. Сьогодні на огляді промисловий шахтний котел по принципу Холмова. В модельному ряді, який представлений 55, 70 та 99 кВт. Котел складається з двох камер. З однієї камери завантажувальна камера, який здоровий бункер, та камери дожигу піролізних газів, які допалюється дим, смог, чад. Видається на теплообмінник, з теплообмінника все ковилюється і виходить на трубу. В конструкції передбачено важіль прямої тяги для перекривання теплообмінника. Його використовують при першому запуску котла. Якщо перевести важіль в інше положення, заслінка перекривається і йде по всьому змійовику. Перейдемо до габаритів котла Зубр 99 кВт. Висота всього котла 130 см, ширина 78 см, глибина, то є й довжина самого котла 145 см. Кришка люку завантажувальна утепленим азбестовим шнуром, який йде по периметру. Так же само, як і дверці самого зольного відсіку. Базова комплектація котла становить вшитий градусник, чугунні колосники, які знаходяться в топці, форсунка для дожигу піролізних газів, яка встановлюється між першою і другою камерою дожигу. Також котел комплектується механічним регулятором тяги, який відкриває та закриває заслонку та регулює подачу повітря. Обратка знаходиться збоку біля піддувала. Подача води знаходиться ззаду котла. Також ви можете їх переробити по вашому бажанню, як справа, так і зліва. Діаметр димохода 220 одягається. Також є зручний лючок для чистки теплообмінників для зручності, та також ви маєте патрубок для зливу води. Обратка 2 дюйми. Водяна сорочка знаходиться по всьому периметру котла. Також вода знаходиться в самих теплообмінниках, які знаходяться тут, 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 в самому змійовику. Даний котел можна використовувати на всіх видах палива, як на дровах, на пілетах, брикетах, щепі, тирсі та дуже себе добре зарекомендував на вуглі, який можна користуватися ним від 3 діб на одній загрузці. А якщо дрова твердої породи, наприклад, дуб, ясінь, акація, граб, 1,5 доби плюс. Головне, треба завантажити перший слой сухенькими дровами, розпалити і можна завантажувати вже по мірі їх вологості. Слой прогорів, Осіло, просушило, осіло. І так же само послойно. Даний котел можна пристосувати для опалення ангарів, військових частин, складських приміщень, теплиць і так далі. До 1200 квадратних метрів. Хочу зауважити, що в цьому році в номінації «Вибір року» ми зайняли перше почесне місце. Тепла та миру вашому дому. Будемо вдячні за лайк та підписку. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити наші нові відео.